Внешнего управления.
Нужно внешнее управление.
Вот это давление внешнего управления.
Когда вот внешнее управление.
И он говорит, что надо срочно вводить временное управление.
То, что называется внешним управлением.
Казки про зовнішнє управління повернулися, і тепер про нього екзальтовано закудахтали московські роти, які раніше розповідали, що Україна вже споконвіку, мовляв, перебуває під внешнім управлінням штатів. Але тепер, друзі, все почалося із заяви вже їхнього хазяїна Путіна, який каже, що, мовляв, треба в Україні встановити внешнє управління.
Российский президент Владимир Путин предложил ввести в Украине так называемое временное внешнее управление.
Можно было бы под эгидой ООН, э, с Соединенными Штатами, даже с европейскими странами, разумеется, с нашими партнерами и друзьями, обсудить возможность введения на Украине временного управления.
В качестве примеров стран, которые находились под таким управлением, он назвал в том числе Папуа-Новую Гвинею и отдельные части бывшей Югославии.
До речі, окрема історія, як виписаний цей сюжет Deutsche Welle. Але сьогодні ми не про це. Російський сюжет російського Deutsche Welle. Сьогодні ми будемо говорити про те, як Росія раптом сватає нам внешнє управління, яке московитам десять років у нас бачилося і яке мало не було причиною війни.
С Зеленским. Если он отдал свою страну под полное внешнее управление.
Ну, ми побачили, яке зовнішнє управління в Україні. Вже і допомогу припиняли Штати, і угодою про корисні копалини нам руки викручували. І все от якось щось Україна не виконує і не виконує забаганки Дональда Трампа. То де ж, де ж це зовнішнє управління, яке нам приписувала російська пропаганда стільки років? Де воно? Але ми бачимо, що Росія вирішила змінити платівку. Тепер і Москва, і всі московські міньйони в Україні раптом в один голос запищали, заверещали, що навпаки треба внешнє управління. Раптом усі примосковлені ротяки в Україні почали рясно цитувати Путіна, і всі просто як один якраз про це зовнішнє управління. Ті, хто розповідали, що країною править Сорос, тепер просто місця собі не знаходять від радості від слів Путіна. Ось, наприклад, Вадік Карасьов і Лана Анала Шевчук.
Э, типа не контролирует ситуацию, поэтому давайте, используя опыт ООН, там, был, ну, есть такой попечительский совет в ООН, предназначенный, например, для стран, в которых там как бы э, полный хаос, проводить вот этого рода эксперименты с э, внешним контролем над выборами. Вот Путин предложил такой протекторат, временный, вместо, сейчас временный, вот, и там на Восточный Тимор сослался или там на Гвинею. Ну, во-первых, конечно, ну, сравнения нет, но сам факт.
Что он предложил эту тему.
Сам факт, що Путін предложив. Нам, знаєте, дуже важливо, що там предложив Путін. Це просто якась ну, неймовірна подія. Путін предложив внешнє управління, тепер всі її мають обговорювати. А що таке взагалі, Вадік? Ти ж навпаки так боявся внешнього управління.
Вот это давление внешнего управления, оно э, усиливается, оно не ослабевает. Я думаю, что приход к власти Байдена и неоглобалистов в Соединенных Штатах Америки усилит вот этот тренд на внешнее управление.
Просто насправді кому, як не таким істотам, як Вадік Карасьов, а сьогодні ми їх побачимо дуже багато, бо вони всі збудилися, кому, як не їм, знати про внешнє управління. Коли довгі роки сидиш на путінському кулаку і він тебе безжально фістить, то розумієш силу внешнього управління. Сьогодні у випуску, друзі, я вам розповім, чому Путін раптом е, вирішив заперечувати сам собі, для чого російська пропаганда розвернулася на сто вісімдесят градусів, і до чого тут Трамп, і про те, як російські маріонетки в Україні фактично самі себе спалили. Так, сьогодні буде рубрика «Школа ІПСО», давненько її не було. Це рубрика, в якій ми розбираємо пропаганду, пропагандистів, російські наративи та цілі інформаційно-психологічні операції. Мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Будь ласка, підписуйтеся на цей канал, це дуже важливо, щоб ви на нього підписалися. І також коментуйте, ставте вподобайочки і поширюйте це відео. Несемося.
Ну и в силу определенных нюансов россияне уделяют очень серьезное внимание средствам массовой информации.
В трусиках, футболке, как Иисуса.
Объективной информации не существует. Есть только информация, за которую кто-то заплатил. Пусть даже и агрессивное навязывание интересов твоей страны.
Вставили гранату во влагалище и запенили.
Мы открываем какой-нибудь канал на YouTube, он набирает миллионы просмотров за три дня, через три дня их разведка понимает, что это наше, его закрывает. Мы открываем новый, мы вот так теперь работаем.
Отже, московські маріонетки в Україні, у яких ес бе у чомусь навіть під вікнами не пробігало, масово взялися цитувати Путіна. Причому цитувати вони почали просто таки дослівно. Всім треба було повністю повторити від слова до слова, що сказав Путін, аби зазомбовані глядачі запам'ятали це на підкірці. Причому, знов-таки, повторювали до деталей.
Игоревич, президент России Владимир Путин предложил ввести временное управление в Украине под эгидой ООН и западных стран, чтобы, как он говорит, привести к власти дееспособное и пользующееся доверием народа правительство, с которым Россия сможет подписать мирный договор.
А, на встрече с моряками, в том числе он сказал, что а, он а, предлагает обсудить введение в Украине временного управления под эгидой ООН и ряда стран для проведения выборов.
Президент России предложил обсудить введение временного управления в Украине Под эгидой ООН и ряда стран, чтобы провести в Украине выборы.
Что он еще сказал? Он э, пришел там к выводу, что сейчас Украиной руководит Азов.
Он же говорит, а какой, посмотри, а, <clears throat> а что это за выборы, если опять к власти придут, как он говорит, нацисты, националисты? Зачем нам такие выборы? Ну он же так примерно говорит.
Ну,
А на фоне нелегитимности вот такой вот светской власти, власть переходит к Азову, он прямо так и сказал, к таким подразделениям, как Азов, которые уже просто строят дивизии. И он говорит, что надо срочно вводить временное управление. И
Что, мол, не с кем подписывать документы о мире. Цитирую. В таких случаях мировая практика идет по известному пути. В рамках миротворческой деятельности ООН несколько раз уже было то, что называется внешним управлением.
я послушала, что там он говорил, да, и сказал он, я просто нашим зрителям скажу, приблизительно следующее, что, повторюсь, я сейчас просто повторяю слова Путина, да, что раз украинский президент нелегитимен с точки зрения России, то и все, кто, кого он назначал, тоже нелегитимны.
Ось так, друзі, російські наративи навіються людям. Ось так люди дивляться цей шлак і перетворюються на зомбі. Формально, формально ці працівники ротом нічого крамольного типу, типу нічого не зробили. Вони всього-навсього цитували Путіна і ставили запитання. Ну, це ж запитання, треба ж його поставити. А, і при цьому всього-навсього цитують Путіна. Що тут такого?
Просто повторяю слова Путина, да, что раз украинский президент нелегитимен с точки зрения России, то и все, кто, кого он назначал, тоже нелегитимны.
Просто повторю слова Путіна, я просто цитую, але ви маєте знати це, ви маєте почути це, ви маєте чути від слова до слова ще раз, що сказав Путін. Уявіть собі, що каже Путін, Азов цілі дивізії створює. А, що ж це коїться? Господи, під час війни Азов створює цілі дивізії.
К таким подразделениям, как Азов, которые уже просто строят дивизии.
Людмила Немиря, дружина депутата від «Батьківщини», чи колишнього депутата, я вже не пам'ятаю, що там в тому списку, і авторка каналу, який дуже недооцінений нашими спецслужбами. І ось вони так от нашіптують, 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 нібито своїми інтонаціями, ніби своїми словами вони створюють враження, що вони а, не з Путіним. Але чомусь всі їхні інтерв'ю, всі їхні інформаційні продукти якраз таки насичені тим, що сказав Путін, що сказав е, той якийсь російський путінський посіпака, що, що це московицьке чмо сказало, і так далі, і так далі. А що там Росія, а як там Путін, а що сказав Путін, а що пишуть російські ЗМІ, що написало іздання «Комерсант», а що сказав Путін про Трампа, а що Трамп сказав про Путіна, і так далі, і тому подібне. Ви дуже мало там почуєте безпосередньо про Україну.
Звісно, такі от персонажі, вони не можуть напряму зізнатися в етері, ну це було б дивно, що ось вони роблять інформаційну допомогу російській окупації. Вони будуть робити вигляд, що вони свої. От, наприклад, Соскін. Ну, про Соскіна, ті, хто його знає, ну це відомо, що це колаборант до кісток. Але навіть він зараз відпрацьовує рублі, нібито матюкаючи Путіна. Це, ну, просто
Да, ну он, так, мне слово одно хочется сказать на «ё». И потом вторая буква «Б», понимаешь, на «Е» заканчивается. На полную голову он это самое. Он шлепнутый, Путин.
Путин, конечно, на полную голову. Путин, конечно, это самое. Путин, конечно, Е, Путин, конечно, Б. Но вы послушайте, что он говорит. Это надо послушать. Это же надо услышать обязательно.
И он четко уже сказал, что все, что Украину надо передать уже, это не Америка, не Европа, вообще не Индия, не Китай, никто, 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 а это надо передать в ООН. Плюс Украину взял, приравнял к этому, к Восточному Тимору. Это была часть Индонезии когда-то, это были колониальные владения Нидерландов, если так помню, не ошибаюсь. И к этому, ну вообще к Папуа-Новой Гвинее. Это Папуа-Новая Гвинея, это вообще, это просто там не о чем говорить, понимаешь? Это образец полного декаданса и руины.
От скажіть, ви бачите, що ця людина, яка нібито матюкає Путіна, що ця людина з Путіним не погоджується? Це ж взагалі повна підтримка, це чутно в голосі. Це говорить людина, яка співчуває, погоджується з московською візією і допомагає поширювати, повторювати, прокручувати російський наратив.
Путин принял решение, и публично его, причем в таком как бы контенте, в таких декорациях провозгласил это решение в атомной подводной лодке. Понимаешь? Там, где ракеты стоят, которые могут жахнуть и по Британии, и по Франции, и по кому хочешь.
І ось тут я ще раз хочу звернути увагу на те, що пропаганда під час війни, вона не буде працювати, знаєте, в лоб. Пропаганда під час війни, вона буде ховатися, мімікрувати, нібито під своїх. Тому ви будете чути від таких півників та курочок, що вони Путіна нібито матюкають, нібито вони з ним не погоджуються. І, відповідно, довірливий глядач буде собі робити висновок, що ну вони ж Путіна матюкають, ну не можуть же вони на нього працювати, ну не можуть же. А ви встаньте на бік російських спецслужб і з точки зору ефективності просто подумайте, як краще вдертися в довіру. А вже ж зробити щось таке, сказати, наприклад, Путін хуйло, Або, не знаю, там обмотатися е, українським прапором і просто таким, в такому образі, так, і з такими прибамбасами, прикрасами е, поширювати російський наратив. Тільки один нюанс. Чомусь ці всі панове і пані, майже всі, говорять російською мовою. Отак от просто така несподіванка.
Я послушала, что там он говорил, да, и сказал он, я просто нашим зрителям скажу, приблизительно следующее, что, повторюсь, я сейчас просто повторяю слова Путина, да.
Да, ну он, так мне слово одно хочется сказать на «ё». И потом вторая буква «Б», понимаешь, на «Е» заканчивается. На полную голову он это самое. Он шлепнутый, Путин.
Окремо я хочу торкнутися, в принципі, експертності тих людей, яких вся ця ватна компанія кличе в етер. Окрім того, що вони насправді ватні балалайки, що в них взагалі з, ну, не знаю, зі знаннями про предмет, про який вони говорять? Що у них із, в принципі, подачею думки? От взяти, наприклад, того самого Соскіна, <laughs> якого його ватний ведучий, <laughs> дружечок, <laughs> називає отцом демократії.
Дорогие друзья, уважаемые зрители, слушатели и подписчики нашего канала, приветствую всех вас. Меня зовут Вадим Герасимович, политический и экономический эксперт, аналитик и, как продолжают утверждать многие из вас, отец украинской демократии Олег Соскін вместе с нами. Олег Игоревич, здравствуйте.
Приветствую.
Отец демократії, отец, такий отец, такий експерт. Що ж ти, експерт, не можеш назвати прізвище голови Європейської ради?
Плюс этот самый португалец, Порту этот.
Кошта.
Как?
Кошта, кажется, его фамилия.
Ну, как-то так, да, блин. Такая фамилия, что вообще как, как какая-то непонятная, как кличка какая-то, блин.
Непонятная бла фамилия бла.
Вот. Кошту, да, Кошту. Порту, Кошту, портвейн, блин, или это. Еще есть такое тоже вино классное. Такое, как оно называется, португальское тоже.
Политический и экономический эксперт, аналитик и, как продолжают утверждать многие из вас, отец украинской демократии.
Порту, Кошту, портвейн, блин, или это. Еще есть такое тоже вино классное.
Знаєте, я от просто не розумію, як людина, яка себе поважає, в принципі, таке може дивитися. Ну, ну це ж граний сором. Ну, от давайте абстрагуємося, в принципі, від того, хто може дивитися Соскіна, так? Ну, уявімо, що він не ватан, на секундочку, так? Людина не знає, як звати голову Європейської ради, кривляє його прізвище, ну і, і в принципі показує, що Показує дуже низький ай к'ю. Кошту порту віно. Ну, <laughs> це, це, це що взагалі? Давайте я буду висміювати його прізвище Соскін. Є про що повисміювати. Соскін, Соска. Клас. Клас. От, от треба так працювати. Експертиза просто зашкалює у цьому ватному болоті. До речі, у Наташі Влащенко також. Там взагалі дуже цікаво. Наташа Влащенко взялася запитувати за угоду Трампа по надрах у, як ви думаєте, в кого? В економіста, може, чи може в політолога, чи може в експерта з міжнародних відносин. Ні, друзі, в учасника Дома два. Оце так експертиза.
И сегодня наш депутат Железняк, Ярослав Железняк, опубликовал а, проект и назвал его ужасным. Он, это, это такой договор на пятидесяти семи страницах. Это проект договора между Соединенными Штатами и м, Украиной, из которого следует, что совместный фонд будет управляться пятью людьми.
Создать фонд и, собственно говоря, все ресурсы, которые есть в Украине, вот, это соглашение распространяется на них. Да, газ, нефть, полезные ископаемые и так далее. Средства конвертируются в валюту, выводятся за рубеж.
Знаєте, це просто якась кунсткамера, це просто якийсь цирк уродів. Сидить учасник Дома два з відповідним обличчям. Ззаду на тлі у нього ляльки, цяцьки, а ватна Наташа запитує у нього про корисні копалини. Нагадаю, в чому цей експерт експерт.
Да, выходил, да, выходила бы Симоньян сейчас к, к Соловьеву и говорила: а сейчас я зачитаю список людей, которые входили в Киркорова за последние двадцать лет. Да, это бы было, да, они бы унижали его со страшной силой. Но слушай, в конце концов, любви было бы больше. Я
Я не знаю, може я якось неправильно розумію вислів корисні копалини, може в ньому захований якийсь інший зміст, підтекст? Може Дональд Трамп і Володимир Зеленський про щось інше домовляються? Ви не повірите, але в цього граного цирку є певне раціональне пояснення, якщо ми дивимося з точки зору пропаганди і з точки зору ІПСО. Ну як, не те, щоб раціональне, близьке до раціонального. Як я вам вже розповідав, що відбувається навіювання певних тез. Так? І, в принципі, Наташі все одно з ким розмовляти, хоч з Петросяном. Головне, що вона озвучує необхідні тези, головне, що вона повторює умови кабальної угоди. Це теж, знаєте, це питання, яке дуже сильно нас тригерить. І, відповідно, щоб ми тригерилися, щоб ми нервували ще раз і ще раз повторювати і повторювати. Те, що вона розповідає, це учаснику Дому два, Теж має свою хворобливу логіку, тому що його Гордон розкрутив у частини громадян України, і тепер вони на нього відповідно приходять. І він просто сидить, притягує свою відповідну аудиторію, і Наташа цій аудиторії розказує корисні копалини, Трамп зараз все скупить, зараз внешнє управління буде таким чином. Так, до речі, це теж, це теж е, причина, по якій, мені здається, Путін, точніше наслідок Путін, а, вирішив згадати про внешнє управління. Тому що Путін бачить цю історію з корисними копалинами, він це може її обернути в обгортку про внешнє управління. Для того, аби підштовхнути Трампа робити те, що вигідно Путіну, він йому відкрито каже: давай розділимо Україну внешнім управлінням. Трамп, до речі, його, наскільки я розумію, після цього послав. Ну і от ми бачимо саме цей путінський наратив, саме цю путінську логіку у тому, що говорить Наташа. Наташа прямо каже, що Трамп робить те, що каже Путін, Трамп робить все в путінській політиці. Наташа прямо пов'язує Путіна і Трампа і ці питання. Для чого? Для того, аби знову-таки, я вам про це говорив, створювати у нас е, таке враження, таке відчуття, що ми нічого не можемо, що все домовляться зараз без нас, і зараз нас роздерибанять, і нічого ми не можемо зробити.
Ну, удивительно, что Трамп этого не понимает, как человек, который провел всю жизнь в бизнесе, который понимает, что задним числом условия сделки не меняются, уже если его терминология говорить. Ну и, конечно, отдельная печаль – это то, что его все заявления, его позиция и позиция его команды очень совпадают с позицией Путина, который говорит, что, ну вот он посещает там какую-то очередную подводную лодку, хорошо, что не на стерхе, заявил, что Украине не нужна никакая там субъектность, потому что она не способна, это не отдельное государство, и, значит, им нужно внешнее управление, может быть, даже там, с, с нашими партнерами, Северной Кореей, еще с кем-нибудь. Ну, как
І від внешнього управління в етерах Наташі не сховаєшся, бо куди ти не сунься, все одно Україна вже і так зруйнована, і що від, без внешнього управління просто нікуди.
Мы с тобой говорили не один раз и не один год. Любая программа послевоенного восстановления экономики Украины, а точнее созидания ее с нуля, поскольку это будет уже не та экономика, что была до войны, она будет включать элементы внешнего управления. С этим надо априори смириться. Но, естественно, не, возможно, не в, не, не в той форме, не в том масштабе, который сейчас предлагает Трамп.
Ось так вони навіють, навіють, навіють. Ось, наприклад, ще один приклад. Так, соціолог пан Небоженко, якого всі багато читають, репостять і так далі. Теж Іде в тлумачення слів Путіна і озвучує путін, путінські хотілки, розгалуджує путінські хотілки. Небоженко розписав п'ять варіантів хотілок Путіна. Бо нічого, окрім путінських хотілок, взагалі не існує. От тільки вони, і треба просто, знаєте, вибрати, яку з путінських хотілок нам треба а, вибрати. Небоженко називає п'ять сценаріїв для України, я не буду вам їх всі цитувати, це занадто довго, але плюс-мінус там одна логіка і однакові а, наративи, тому дуже коротко основне з того, що воно каже.
Какие есть пути развития полити- политики сейчас в Украине? Самый простой – это то, что назвал Путин – внешнее управление. Внешнее управление, как, неважно, кого он понимает, под внешним управлением он понимает разделом опять Соединенными Штатами и Россией, понятно, да, и немножко гренландских войск, ну все, понятно. Вариант – это когда происходит бунт в Верховной Раде. Вы же знаете, там есть группы, которые хотят новое большинство, новая голова Верховной Рады и очень серьезно и, и, и новый Кабмин. Ну и пятый, самый банальный, когда это то, что намекает, намекает, очень намекает этот э, э, Путин, это попытка военного переворота, конечно.
Нема інших варіантів, нема. Або внешнє управління, або переворот, і ще там, там каже тіньовий уряд, теж тіньовий уряд з професіоналів, з якихось політиків, з яких цікаво, з О П З Ж, професіонали наші. Ось що приготував для нас Путін. При цьому ніхто не говорить про те, як зараз у нас взагалі йдуть справи, ніхто не говорить про допомогу Європи, ніхто не говорить про переформатування безпекової системи на континенті, ніхто не говорить про ситуацію на фронті у росіян, про їхню економіку і взагалі, що у них там відбувається. Просто все. Путін приготував для нас п'ять варіантів. Все дуже погано і дуже страшно, і нам залишилося просто вибрати, яку з цих страшних путінських хотілок ми виконаємо. Друзі, на сам кінець кілька висновків. Взагалі, перший головний висновок. У нас вся ця пропагандистська праця продовжує працювати. Величезна кількість людей працює на те, щоб навіювати, нашіптувати громадянам України московський погляд на Україну. І, відповідно, відгороджувати від українського погляду на Україну, як це, в принципі, має бути в будь-якій державі. У Франції французький погляд на Францію, у Британії британський на Британію. Ну, друге, для багатьох, хто постійно дивиться мій канал, звісно, давно відомо, що все це московські роти, або медведчуківські, або бойківські, бойківські, це взагалі все однаково, в принципі. Але це насправді відомо далеко не всім людям, і російська агентура дуже часто користується ось цим прийомом. Вони а, своїй агентурі а, дають завдання казати, що, мовляв, Ми дуже-дуже-дуже сильно проти Путіна. Ну, дуже сильно проти Путіна. І після цього починають глядачеві таку навіювати ядучу, концентровану російську пропаганду. Але ми проти Путіна. А тепер послухайте, що Путін сказав. Третє. Якщо журналіст, ведучий, блогер, будь-хто хоче поставити комусь запитання про якусь заяву Путіна, то для цього, аби їй поставити це запитання, сформулювати це запитання, вистачить двох речень. Це має звучати так. Путін заговорив про зовнішнє управління. Перше речення, друге речення, а кого це взагалі має хвилювати? Кінець. Все. Для цього не треба зацитовувати все від початку до кінця, смакуючи подробиці і вставляючи при цьому фразочки «Ви ж тільки не подумайте, що я погоджуюсь, я просто цитую». Друзі, на цьому все. Я гадаю, що цей випуск був для вас корисним. Я вам дуже дякую, що дивитеся, що пишете ваші коментарі. Пишіть, будь ласка, ставте вподобаєчки, поширюйте це відео. Ось тут прям, мені здається, це важливо, важливо, щоб його побачило якомога більше людей. Ну і також не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!